Сучасне мистецтво під опікою муніципалітету. У середмісті відкрили Центр сучасного мистецтва. Ідея його створення виникла наприкінці дев'яностих років минулого століття. п'ятнадцять років очікування, і він запрацював. Тут експонують полотна знаменитої міжнародної бієнале «Імпреза». Нині його відвідав польський митець Вальдемар Татарчук. Це директор Люблінської муніципальної галереї.
Галерея «Лабіринт» працює з сімдесятих років.
W, we Lwowie takie dni sztuki performance i przy Tygodniu Sztuki Aktualnej, który tam jest organizowany.
У нас великі запасники, а виставкова зала площею вісімдесят квадратних метрів. Тут виставляють роботи молодих митців та класиків сучасного мистецтва.
Także ta współpraca z Lwowem istnieje już od sześciu lat, jest bardzo intensywna.
У Любліні гарний клімат для розвитку культури, адже ми претендували на статус європейської столиці мистецтва.
Jakby polscy artyści są prezentowani we Lwowie, ukraińscy artyści kuratorowani przez, przez Lwowian prezentowani są w Lublinie.
Титул не отримали, але це дало поштовх до розвитку та підтримки культури.
У рази більше приміщення та десятилітній досвід роботи – не єдина відмінність польського храму культури від Івано-Франківського. Річний бюджет Люблінської галереї складає один мільйон двісті тисяч злотих, а це три мільйони гривень, плюс сотні тисяч злотих грантових та державних коштів.
Sytuacja jest tak jakby w tym, w tym roku szczególnie skomplikowana, że zmieniliśmy siedzibę i w starej siedzibie, gdzie mieliśmy galerię wielkości tam sto do stu dwudziestu metrów kwadratowych, to ten budżet, te, te milion dwieście spokojnie nam wystarczało.
У нас було менше приміщення, одного мільйона злотих нам вистачало. Виставкова зала збільшилася, відповідно, зросла вартість її утримання. Міська влада розуміє наші витрати, тому на наступний рік чекаємо на збільшення бюджетної дотації до мільйону чотириста тисяч злотих.
W tej chwili mamy ogromną
Івано-франківські митці про такі суми і не мріють. У штаті центру два працівники. Витрати на облаштування зали та організацію виставок у порівнянні із польським фінансуванням непристойно скромні.
Кошти на потреби в сумі п'ятсот гривень були виділені на придбання канцелярського обладнання та е, матеріалів для ремонту косметичного, який ми тут провели, а всі інші кошти – це тільки зарплати двох працівників Центру сучасного мистецтва.
На закупівлю комп'ютерної техніки чотири тисячі гривень обіцяли перерахувати із депутатського корпусу. Це увесь бюджет центру. Його директор каже, на наступний рік проситимуть більше.
Ну, мінімум, напевно, тисяч двісті гривень.
Попри фінансову скруту, Анатолій Звіжинський налаштований оптимістично. У планах обмін мистецькими проектами з Любліном. Україно-польська співпраця не лише на користь художникам, а й містові загалом, переконаний Мирослав Яремак. Каже, створення муніципального центру мистецтва мало б дати черговий поштовх креативним митцям.
Я не кажу, що одним порухом палички все зміниться, але тенденції є до того, що можна щось змінювати на краще. От принаймні, що стосується образотворчого мистецтва, сучасного мистецтва Івано-Франківську, це останні десять-двадцять років про це говорять, що в Івано-Франківську є нормальний потенціал.
Не лише спільні україно-польські імпрези. Центр сучасного мистецтва уже отримав запрошення експонувати понад шістдесят картин місцевих художників у Київському мистецькому центрі «Арсенал». Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.